Микола Косач – забута доля зіркової родини. Сім'я Косачів була надзвичайно талановитою, яскравою і незвичайною. Але, мабуть, найтрагічнішою виявилася доля молодшого брата Лесі Українки Миколи Петровича Косача. Про нього згадують нечасто, зазвичай лише як про брата геніальної Лесі чи батька письменника Юрія Косача. Та насправді він був не менш цікавим, обдарованим і відомим у свій час. Микола народився 3 вересня 1884 року у Колодяжному, у великому будинку родини. Хлопчика хрестили у церкві села Волошки, що недалеко від Ковеля. Його хрещеними стали видатні особистості – композитор Микола Лисенко та Марія Карташевська. У родині Миколку обожнювали. Він мав безліч милих прізвиськ – Кох, Кукота, Микось, Кухота. Хлопчик ріс добрим і щирим, часто вигадував кумедні слова, які ставали крилатими у колі Косачів. Особливо любила братика Леся Українка, адже часто бувала далеко від дому і дуже за ним сумувала. У своїх листах вона обіцяла Миколі подарунки та передавала найтепліші обійми. Миколка дуже любив Колодяжне, природу, коней, сонце, від якого його шкіра темніла. Леся називала братика і сестер дикими неграми. Він сам доглядав за конем і добре тримався в сідлі, обирав вірші саме про цих тварин. Мав м'який характер, з дорослими почувався скуто, а от серед дітей був справжнім лідером. Першим музичним інструментом для нього стало фортепіано, на якому навчила грати тітка Олександра. Вчитися хлопцеві допомагала Леся, але згодом його віддали до Київської четвертої гімназії. Спочатку йому було важко звикати до міста, але пізніше він став одним із неформальних лідерів серед гімназистів. Саме там Микола познайомився з майбутнім політичним діячем В'ячеславом Липинським. А ще відкрив для себе спорт, особливо полюбив велосипедні гонки. У 1903 році він вступив до Київського політехнічного інституту. Тут захопився політикою, соціал-демократичними ідеями, за що родину не раз переслідували. Навіть у квартирі Косачів проводили обшуки. У 1907 році Микола одружився з Наталією Дробишевою. У них народився син Юрій, який згодом стане відомим письменником. Проте подружнє життя не склалося, Наталя була жінкою з сильними феміністичними поглядами і не любила сільського господарства, тому відносини з Косачами були непростими. Микола за фахом був інженером-агрономом. Успадкувавши батьківське господарство в Колодяжному, він старанно його розвивав, допомагав сестрам, працював для громади. Заснував товариство «Просвіта», організував притулок для сиріт у Ковелі, школу у себе вдома, збирав книги для селян. Під час Першої світової війни Микола воював і мав нагороди.
Подейкують, що він був і в революційному русі, хоча достеменно це не підтверджено. Після війни його господарство занепадало. Землю доводилося здавати селянам, які часто обманювали доброго господаря. З часом Микола втратив усе. Працював учителем на вечірніх курсах, спілкувався з молоддю, проте відчував глибоку самотність. Жив Микола Петрович у верхній кімнаті сірого будинку, якого тепер вже немає. У липні 1937 року він продав останнє, що мав, свій сад. Після цього сів під деревом, заплакав і помер. Його знайшли на траві. У Миколи навіть не було взуття для поховання. Селяни зібрали гроші на похорон. Відспівування проходило без священника, тіло везли на цвинтар волами. Люди плакали за своїм добрим паном. Могила Миколи Косача збереглася до наших днів у селі Колодяжне. Сьогодні вона доглянута і має новий пам'ятник, символ вдячності людині, яка віддала своє життя служінню людям, але так і не знайшла особистого щастя. Просимо вас, при можливості, підтримати нашу роботу по створенню українського контенту фінансово. QR-код Монобанки вказаний на екрані. Дякуємо. Окрема подяка за поширення відео.